На п'ятиденний вояж тридцять юних могилівчан приймає місто-побратим Могилева-Подільського Шаля, що у Словаччині. Таку подорож для дітей вдалося організувати завдяки домовленостям між міськими головами Могилева-Подільського та Шаля. У творчий тур поїхали учні та викладачі мистецької школи, танцювальний колектив гімназії номер два, вокалісти Серебрійського та Слободошлишковецького ліцеїв, аби взяти участь у святковому концерті до Дня міста Шаля, гарно провести час, отримати нові знайомства та представити нашу громаду на європейському рівні.
Наші діти від'їжджають у Словаччину до нашого міста побратим Шаля на запрошення нашого мера, міста побратима, для участі у святкових заходах з нагоди їхнього дня міста вирушає тридцять дітей. Діти будуть приймати участь у святкових заходах і будуть представляти Україну за кордоном, ну і наше місто Могилів-Подільський.
Поїздку досить швидко вдалося організувати, тож на дітвору очікує тепла та дружня зустріч у Європі. Програма насичена. Відтак юні могилівчани відвідують масу екскурсій, різних заходів, зустрічей, класно відпочинуть та приємно проведуть час у Словаччині. Творча молодь підготувала для словацьких друзів гарні виступи, танцювальні композиції та навіть пісню, перекладену на словацьку мову.
У нас є один куплет е, словацькою, давайте я вам заспіваю. О, давайте. В добром айзом будеш моя ране тіса з тебов згоя, кед є сонко, кед є зима, тісі моя домовина, гей, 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 соколи з вишки глядя, на то všetko то нас болі звон, звон, звон над країною, розлейся летом зимов.
Міський голова Геннадій Глухманюк вирішив особисто провести діток у незабутню подорож до міста-побратима, побажати їм успішно виступити на святковому концерті та гарно провести час. Поїздку юні могилівчани чекали з нетерпінням, сподіваються, що отримають від подорожі шквал найприємніших емоцій.
Я їду в Словаччину, це має бути день міста. Ми поїдемо в місто Шаля. Я дуже дякую міській раді, що вони організували це. Ми побачимо Європу.
Чого очікуєте від поїздки?
Всього самого найкращого. Позитивних, класних вражень.
Дякую побратиму Шаля, що запросили нас до себе в місто виступати. Ми теж дуже раді. Покажемо все, що ми можемо, які ми круті. І ми гідно представимо Могилів-Подільську громаду.